Що потрібно зробити для шкіри зараз, щоб вона сказала вам дякую після літнього сезону? Розкаже мій гість, лікар-дерматолог, онколог, косметолог Євген Пономарьов. Вітаю, Євгене.
Дякую, вітаю.
Євгене, оця насолода літня, коли і сонце, і свіже повітря, і вітерець, і подорожі, багато фруктів, овочів, здається, що ми зробили тільки приємне нашій шкірі. Але мені також здається, що ви як лікар вважаєте, що це не точно.
Ну, ще раз хочу сказати, що ви неймовірно, чудово виглядаєте, <laughs> як завжди.
Дякую. <laughs> Дякую.
А, ну і повертаємось, да, до нашого до сонця. Насправді, літній період, він а, двоякий, скажімо так. Це подвійна сторона медалі завжди. Да, сонце – це класно. Це, по-перше, вітамін Д, це тонізація нашої шкіри, це певний відсоток, да, засмаги, тренування нашої шкіри, захисту її. Але завжди є якесь але. І основне – це коли перебільшують оцей сонячний вплив. Тобто люди, які отримують опіки сонячні, які пересушують свою шкіру занадто сильно або занадто хочуть змінити колір своєї шкіри, який неприродній. Ми народжуємося, ну, практично, ну, ми, я маю на, на увазі європейці,
Угу.
практично без пігменту. А, і коли ми намагаємось добитися оцієї бронзи, це, ну, іноді занадто шкідливо.
Це навантаження на шкіру.
Бо... Так, так.
А в чому саме воно полягає? Тобто, що відбувається такого, що шкіра бідкається після літа?
Ну, по-перше, це накопичення меланіну, тобто це пігмент, а, це, ну, давайте так, навіть з тієї сторони зразу піду, що, да, ми всі знаємо, є така хвороба, а, злоякісна пухлина, меланома. Вона і пішла від меланос, темний, чорний.
Угу.
Тобто це потемніння нашої шкіри. Тобто, коли ми намагаємось занадто зафарбувати своїм пігментом, меланіном нашу шкіру, іноді у нас на шкірі, да, у нас з'являються родинки. І ці родинки а, при надто великому сонячному опроміненні та опіках можуть змінюватися в меланому. На жаль.
Тобто, засмагаючи влітку, восени ми ризикуємо отримати онкологію шкіри.
Так, коли не захищаємо її. Тобто ес пе еф-креми, захист нашої шкіри – це не просто так.
Угу.
Ну, можна засмагати. Я ніколи нікому не кажу, що не можна засмагати. Засмагайте, будь ласка.
Е, але з розумом. Тобто це повинно бути правильно. З...
Знаєте, це от у нас такі поради універсальні, про які абсолютно ви всі знаєте. Ну, зараз вже пізно в цьому сезоні про це говорити. Так?
Ну, вже да.
Тобто тоді виходить, що як зробили, так зробили. По нам видно, що я з собакою гуляла регулярно, хоча на море не їздила, але засмагу отримала. А по вам видно, що ви береглися від сонця і залишилися тим самим європейцем, <laughs> про який говорили. Це ви навмисно не засмагаєте?
А, насправді так.
Угу.
Це вже відбувається, ну, доволі тривалий час. Раніше, коли був молодий, так, я засмагав і навіть були опіки, відверто кажучи, я як всі люди. А, але з часом просто вже розумієш, наскільки це шкідливо, і да, я принципово не засмагаю занадто сильно.
Отже, є люди, які після літа не засмагли, як ви береглися, є такі, які трішки засмагли, і є такі шоколадки, які будуть чорними фактично через засмагу аж до Нового року. Кому потрібно йти перевірятися на меланому восени?
По-перше, це людям, тут навіть не залежить, скажімо так, навіть від засмаги, а залежить від того, наскільки багато у людини було з самого початку на момент засмаги. На, на самому початку було меланоцитарних родимок, невусів так званих, тобто це темні родимки. От якщо їх багато, більше десяти, це, ну, скажімо так, конче не потрібно йти і дивитися всі новоутворення саме от зараз.
Угу.
Пере...
Після літа.
Після літа, перевірити їх, ну, це однозначно.
Угу.
Це моя порада, як лікаря, це треба робити. І а, у людей, яких багато родимок, краще це робити хоча б раз на рік. Просто, навіть якщо не засмагають люди, просто засмага і ультрафіолет сам по собі, тобто це інтенсив, це навантаження на шкіру, воно збільшує відсоток можливого перетворення цих родимок. Якщо людина не засмагає, але родимок багато так само, ну, краще теж перевіряти, бо цей відсоток так само високий.
Угу. Угу. Вітамін Д. Чи дійсно ми запасаємося вітаміном Д завдяки сонцю, яке потрапляє на шкіру, і у нас у всіх прекрасний показник цього вітаміну в організмі після літа?
Ну, після літа, якщо людина тривалий час знаходилася на сонці, навіть там захищалася ес пе еф кремом, тобто попадання U, ну, ю ві ей, ю ві бі, ну, це хвилі сонячні, вони вже стимулюють інтенсив і синтез вітаміну Д. І він у нас буде нормальний. Тобто, ну, щоб не вироблявся вітамін Д відверто, <laughs> як лікар можу чесно сказати, це треба жити в якомусь бункері.
Угу.
І тоді, да, синтез вітаміну Д буде дуже-дуже знижений. Дуже знижений. А якщо ми навіть виходимо там в осінній період, в зимній період, є сонце, тобто ми його, ну, отримуємо, але на вже там в зимній період трошки ну, менше, ніж в літній. В літній набагато більше, ми відкриваємо більше нашої шкіри, синтез посилюється.
Угу.
А,
Тоді, виходить, на цей показник можемо зараз не звертати увагу, будучи впевнені, що принаймні вітамін Д присутній, і ми через це будемо добре почуватися. Чи є і тут якісь моменти?
ну, є моменти, все рівно іноді треба деяким людям, ну, перевіряти, да, там, здавати аналізи, перевіряти а, рівень вітаміну Д, бо і стресові ситуації, на жаль, вони теж впливають на метаболічні взагалі процеси в наш, ну, і не тільки в шкірі, взагалі в організмі. Тому треба це перевіряти і дивитися. Але в більшості людей після літнього періоду рівень вітаміну Д, ну, підвищується набагато.
Угу.
Тобто приймати його, скажімо так, немає сенсу.
Тим більш не контрольовано.
Да.
Отже, маємо плюс, вітамін Д, можливо, потенційно зріс, є в нормі. Маємо мінус або невеликий ризик, треба перевірити родимки, які темні і які, можливо, з'явилися. Тепер більш до декоративного моменту. Оця пігментація, яка, можливо, і не загрожує здоров'ю, але на шкірі з'являється.
Угу.
Що з нею робити, чи вже чекати, коли само пройде до наступного сезону?
Ну, пігментація теж вона з'являється не сама по собі, іноді, іноді бувають різні порушення просто синтезу віта-, меланіну, тому да, там з'являються деякі пігментні плями незалежно від сезону. А, але видаляти, лікувати пігментні, ну такі це називається дисхромії, тобто порушення кольору шкіри, порушення виділу меланіну, їх треба лікувати. Насправді самостійно вони дуже рідко проходять, і якщо проходять, то це тривалий час, бо, ну скажімо так, клітини, які виробляють у нас меланін, вони мають певний період життя теж. Це десь близько там, дванадцяти років, ну це дуже приблизно на різних участках там, нашої шкіри. Це, да, да.
Живучі в цілому.
Тому очікувати, що пройде самостійно, це десь близько дванадцяти років. Ну, отак.
Угу, розслабтеся. А, до речі, в мене були пігментні плями на обличчі з дитинства, і вони не за дванадцять років скоріше пройшли, коли я почала регулярно робити якісь косметологічні процедури, наприклад, пілінги.
Тому краще лікувати. Угу.
Тобто не те, щоб я спеціально висвітлювала пігментні плями, але вони розсмокталися, чи як про них правильно сказати, відбілилися.
Ну, да, тобто накопичення меланіну в верхніх шарах нашої шкіри, особливо в епідермісі, тобто на нього можна впливати навіть домашніми доглядовими засобами, тобто там вмивання з е, певними легкими кислотами, тими самими А Х-кислотами. А використовуючи вітамін С, він теж, він як і антиоксидант, так і відбілюючий засіб так само.
Можна натерти лимончиком?
Ну, це так, це...
Лікарі такого не люблять. <laughs>
Ні, це, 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 це бабусини методики реально, і вони не завжди прям так спрацьовують, але, я скажімо, скажімо так, рух мислення правильний, в принципі, у людей, да, там лимонна кислота, ще там щось, ну, це тільки мислення, але насправді,
Навіть про огірок таке кажуть. Але я розумію, що сучасна косметологія, дерматологія серйозно ставиться до цього питання, бо це не тільки здоров'я, а ще й краса.
да.
Жінки на цьому дуже зараз повернуті і правильно роблять. Тобто за рекомендацією або до косметолога, або до дерматолога йти, якщо хочеш з плямами пігментними.
Ну, це найправильніший варіант. Чому? Тому що самостійно можна іноді собі навіть нашкодити. Ну, використовуючи щось, не розуміючи, що саме, десь там з якихось порад, ну, в інтернеті, я маю на увазі, там хтось сказав, щось сказав.
Угу. Ну, а що такого? Ну, видалила я трішки пляму пігментну після літа. І вона, що з нею може статися?
Е, ні, якщо, якщо самостійно видалили пляму е, повільно, е, скажімо так, правильно м- використовуючи домашні засоби, то, ну, це окей. Просто іноді бувають такі моменти, коли люди неправильно використовують навіть, ну не те, що там домашній догляд, а використовують якісь засоби, які можуть створити опіки на шкірі і ще й погіршити цей стан.
Угу.
Ну, що я маю на увазі.
Угу.
А використовуючи домашній догляд, це без питань. Всі висвітлюючі засоби, вони тільки в плюс.
Угу. З пігментними плямами розібралися. І далі, як на мене, є проблема сухі шкіри.
О, да.
Причому життя таке буремне. Значить, коли е, опалювальний сезон, нас сушать батареї, якщо є тепло, слава Богу, да?
Угу.
Влітку нас сушить сонце. Ну, там трішки дощової осені і навесні шкіра, може, відпочиває. А так виходить постійна напруга, постійна втома. Ну, все ж таки повернемося до літньої спеки, яка сушить, та насправді?
Да, насправді, да.
Що будемо робити восені?
Ой, а, ну, восени, в принципі, у дівчат, або, ну, у будь-яких, да, там, пацієнтів, неважливо, а варіантів, ну, насправді дуже багато. Домашній догляд, який впливає на зволоженість шкіри. Тобто все, що з гіалуроновою кислотою, тільки в плюс.
Вона має великі молекули і через поверхню шкіри не, не потрапляє туди, куди потрібно.
А, є в цьому сенс також, але, знову ж таки, є але. Тобто навіть поверхневе зволоження, яке нам вперше ми втрачаємо вологу в епідермісі.
Угу.
Тобто там, де сонце нас випалює, висушує. І нам потрібно цей баланс правильно вирівняти. Не тільки дерма, дерма страждає, але страждає вже потім, коли висушується епідерміс.
Угу.
Тому епідерміс теж треба зволожувати. Чому ці засоби іноді там навіть з собою носять? Чому ми бризкаємо на обличчя навіть термальною водою постійно? Тобто це зволоження навіть поверхневе просто для клітин, бо їм і не вистачає на такій спеці оцієї вологи.
Угу.
Вода, гіалуронова кислота – це все те, що буде накопичувати і тримати цю вологу на поверхні шкіри. Це теж потрібно. Чому нам восени або ну, от в ці міжсезоння, скажімо, да, між зимою та літом нам краще? Тому що ця, ця волога, вона утримується нормально на шкірі.
Точно, так.
А, скажімо так, далі, коли страждає вже більше дерма, висушується, втрачає, вона також втрачає вологу, да. Ну, там вже роб, можна робити вже інші процедури, навіть ін'єкційні. І я прекрасно розумію деяких людей, які бояться цих процедур, але насправді в цьому страшному не то, що нічого немає, абсолютно нічого немає. А ми відновлюємо той баланс, який був втрачений.
Угу.
Це так само, як харчування, просто в певному місці. Тобто, коли ми п'ємо багато води, це потрібно постійно. Я з собою постійно ношу воду.
Да, ми помітили.
Да,
І шкіра в- в- користується тою водою сто відсотків, да, якою ми вживаємо.
да, да.
Тобто зволоження шкіри залежить від кількості води, яку...
Звісно.
Угу.
А, особливо, особливо обличчя йому потрібно найбільше. Чому? Бо це єдина ділянка шкіри, яка постійно відкрита. Єдина.
Угу.
Ми навіть взимку вдягаємо перчатки і рукавички, а обличчя ми практично ніколи не закриваємо.
Рукавички, да, точно.
Ну, там шарф, дехто може там щось закриває і все. Вона буде страждати найбільше, тому, скажімо так, ін'єкції з гіалуроновою кислотою, з будь-якими там амінокислотами, ще, ну, додатковими там компонентами будуть відновлювати оцей баланс втрачений. І це буде підтримувати, я кажу завжди, порівнюйте шкіру на різних цих ділянках.
Угу.
Тобто подивіться там, де сонце не потрапляє, там, де шкіра не висушується, і як виглядає шкіра обличчя. І от тоді зразу зрозуміло, наскільки страждає шкіра обличчя.
Угу.
І це треба просто відновлювати все.
Угу. Супер. Зволоження в домашніх умовах, певні процедури. Що ще може вплинути на стан шкіри, щоб відновити її після літа? Моя пропозиція поговорити про харчування. Чи ви, чи є у вас якісь переконання, знання стосовно того, як те, що ми їмо, може вплинути? Хоча ми все літо їли овочі, фрукти, шкіра має бути вдячною, значить, не, це не впливає.
Ну, це треба робити постійно. <laughs> Да.
Постійно, так.
З харчуванням це дуже насправді і складно, і просто. Тобто це, ну, ну не те, що там я, я прихильник здорового харчування. Що значить здорове харчування? Це тобто не, перебі... ну, не переходити межу. <laughs> Отак.
Угу.
А, тобто, що занадто, то нездраво, це так і є.
Так.
А, тобто всюди потрібна міра, можна вживати все абсолютно, але правильно, в певній кількості і в певний момент. Ось і все. Можна додавати будь-які додаткові компоненти, там те, що необхідно нашій шкірі. Це може бути і колаген, це можуть бути, знову ж, ті самі амінокислоти, вживати з їжею навіть, вітамінні комплекси.
Просто треба розуміти, чи це потрібно в даний момент конкретній людині. А є люди в різних типажів, з різною товщиною шкіри, з різними дефіцитними станами. Хтось худне неконтрольовано, хтось навпаки дуже багато там їсть занадто, ну, різної їжі. Тобто і отут треба правильно підібрати, ну не підібрати, хоча б, скажімо так, спрямувати людину в правильному руслі її харчування на даний момент. Отак.
Угу. Тобто це комплекс, у якому харчування відіграє важливу роль.
Да.
І навіть це не просто про шкіру, це про наше життя, наше тіло, здоров'я в цілому.
Да.
Дуже важливий компонент. Що ще може бути, на що звернути увагу для того, щоб шкіра після літа така виснажена трішки, висохла, сказала нам дякую, і ми на Новий рік, якщо доживемо, Боже, дай доживемо, виглядали свіжими і здоровими.
Ну, я скажу, моя точка зору, ну, як лікаря, я, в принципі, завжди, завжди кажу про те, що це певний комплекс заходів.
Угу.
Якщо людина хоче отримати навіть після літа і підтримувати постійно здоровий стан шкіри, це потрібно робити, це вже я так лекцію розповідаю, господи.
Ну, давайте, давайте, нам цікаво.
Е, да. Я завжди кажу, що є така, ну, піраміда впливу на шкіри, що нам дає максимальний ефект.
Клас, давайте уважно послухаємо, тому що це не сезонне знання, а універсальне знання, піраміда, яка дає здоров'я шкірі.
Ну, да, це загальне, да.
Так, да, вплив.
Ну, вплив, да. Максимальний вплив на шкіру для її здоров'я, для її повноцінного е, функціонування, да, метаболізму в ній.
Угу.
А перше, базіс основний, тобто те, що таке, як скажімо, фундамент основний, це завжди буде генетика. Ну, на жаль, від цього ми не можемо піти.
Засмагай, не засмагай.
Да. Ну, комусь да, дістається генетичні особливості, там, мало родимок, класна шкіра, нормальний синтез колагену, все окей. А комусь, на жаль, це не дістається, є якісь особливості, дефіцитні стани і так далі. А, друге, от те, що ми робимо постійно, і себе треба привчити, це як чистити зуби, тобто це домашній догляд.
Угу.
Це теж базіс. Тобто перша генетика, далі все те, що ми робимо вдома. А все, що ми робимо вдома, це, ну, підбирає лікар, підбирає професіонал, правильно підібраний домашній догляд, все. Це, скажімо так, вісімдесят відсотків успіху стану шкіри і якості нашої шкіри. Третє, ну і четверте. Третє і четверте, я скажу, вони завжди міняються, це будуть завжди апаратні методики впливу на нашу шкіру і ін'єкційні методики впливу на нашу шкіру. Тобто це ми можемо або додавати якісь препарати, які стимулюють колаген, додають нам гіалуронову кислоту, ну, того, що нам не вистачає, а апарати це все стимулюють максимально інтенсивно.
Угу.
І тут вже люди ходять до нам на процедури, відновлюють шкіру, роблять, от можна а, там десь в жовтні вже робити, в принципі, нормальні, там, наприклад, лазерні пілінги, тобто відшелушити ту шкіру, яка ви, ну, відносно, там, скажімо так, висохла, епідерміс у нас постраждав, робимо пілінг, відновлюємо, подаємо інтенсив для відновлення шкіри. А, і на самому верхньому, скажімо так, на пік піраміди, верхній кут, ну, це пластична хірургія. Але насправді вона ніяк, на жаль, не впливає на якість шкіри. Це просто маскування певних недоліків, ну, реально, будемо відверті.
Угу.
От. Але в деяких випадках, чесно кажучи, ну, це вирішене питання.
Нічого вже не, і не поробиш.
Да. От. Тому це узагальнення, тобто, щоб, в принципі, всі слухачі розуміли максимально, тобто, да, генетичні особливості, клас. Від цього буде залежати, наскільки інтенсивно треба робити домашній догляд, а далі вже робота, скажімо, ну, наша, лікарів. Ми вже процедури, ін'єкції і так далі, тобто ми все це, все, все, все це, це запускаємо в загальне коло.
Що ж ви, пане лікарю, не зняли з нас відповідальність за здоров'я нашої шкіри? Сказали, що домашній догляд – це фундамент цієї піраміди.
Ну,
Насправді, я тішуся з цієї думки професіонала, тому що це означає, що перш ніж йти вже за апаратною, ін'єкційною, пластичною хірургією, ми багато чого можемо зробити.
да.
У тому числі, знаючи, як перевести шкіру зі стану літо у стан осінь. Зробити це ефективно, з задоволенням і легко.
Так, це насправді взагалі не складно. Можна підбирати, підбирати собі навіть а, під сезони домашній догляд. Правильно, ну, скажімо так, прорахувавши правильну реакцію нашої шкіри в певні сезони на домашній догляд, можна взагалі, ну, зараз мене поб'ють всі лікарі, <laughs> косметологи, що можна, <laughs> що можна практично не користуватися в певний період свого життя навіть послугами лікарів.
Цікаво. <laughs> Угу.
Ну, бо профілактика, навіть профілактика старіння, ну, відносно профілактика старіння, це в руках людей.
Угу.
Ми, лікарі, відповідаємо, я завжди кажу, десь за відсотків вісім-десять успіху стану шкіри людей. Ми можемо підштовхнути, максимально підсилити. Люди далі йдуть додому, ми їх не бачимо, ну, кого тиждень, кого місяцями не бачимо, когось роками не бачимо. Далі все роблять люди вдома. Я тому і кажу про домашній догляд, бо це, ну, це дуже важливо.
Угу.
А ми проговорили ж з вами, да, що в домашньому догляді має змінитися, коли закінчилося літо і прийшла осінь.
Да, зволо...
Проговорили. Все, супер.
зволоження.
Ну що, виходить так, що ми з вами буквально за двадцять хвилин отримали поради, завдяки яким згадали, що не лише генетика і пластичні хірурги вирішують проблеми нашого обличчя, що літній сезон з усіма його задоволеннями має наслідки, які ми легко можемо виправити навіть вдома. І що співпраця, партнерство людини з собою як особистістю і з дерматологами і косметологами дає прекрасні результати, на які, я думаю, ви не лише сподіваєтеся, а їх і отримуєте. Дуже вам дякую за цю бесіду. Пішла я зволожувати шкіру.
Будь ласка. До зустрічі. Гарного дня, дякую.